Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна трохи тільки в теплицях і там, де тепло, та в теплих країнах посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, моркви та буряку, посадити трошечки ранніх сортів картоплі. Але трошечки, тому що продукція буде погано зберігатися. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити в знаці стихії води обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. дев'ятнадцятого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте лютого. Треба пам'ятати, що сьогодні дуже-дуже корисна, низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. А що ж це може бути за такі продукти, з яких можна приготувати смачні страви? А це вся доступна риба, морепродукти, всі доступні овочі та фрукти теж мають ці важливі елементи харчування. А ще додайте, будь ласка, чорнослив, часник, цибулю порей і пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, двадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до чотирнадцятої години п'ятдесят три хвилини, а потім перейде в знак Стрілець. Але почався перехід місяця з третьої у четверту фазу, і місяць без курсу буде з дванадцятої години дня сім хвилин до чотирнадцятої п'ятдесят три. Тому у нас ніяких хвилин навіть не залишається для того, щоб щось зробити з агроприйомів по посіву чи посадці. Ніяких посівів та посадок не проводимо двадцятого лютого. Розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення органічними добривами треба завершити до чотирнадцятої тридцяти дня. А потім все. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, так як ще буде працювати до кінця світового дня. Світлий час у нас якраз уже о п'ятій годині завершиться, а в цей час іще будуть працювати енергії знаку стихії води.
Захист рослин від шкідників та хвороб в теплих країнах проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. І двадцятого лютого ще несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцяте лютого. Нагадаємо, що тут будуть працювати вже енергії стрільця, а значить, під ударом буде печінка. Тому, будь ласка, не вживайте жирні продукти, печінці це не подобається. Не подобаються їй також будь-які копчені продукти, алкоголь. І будьте обережні з ліками, теж недобре для печінки. А що ж можна смачного та корисного приготувати, щоб сподобалось цьому важливому органу в нашому тілі? Готуємо різні каші, овочеві супи. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування нежирні сорти м'яса, рибу використовуйте для приготування страв, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні. Готуйте страви з гороху, квасолі. Практично всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, використовуйте для приготування різних страв. І їжте, будь ласка, горіхи, використовуйте для приготування різних смаколиків саме рослинну олію і пийте, будь ласка, вітамінні чаї і використовуйте, додавайте всі страви вітамінну зелень. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей зимовий, сніжний, морозний ранок і на весь чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, здоров'я вам міцного, щастя вам людського, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях в цей зимовий час. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!